Тернини колючі в чолося впивали, а змучене тіло жорстоко шмагали. Вже сили почали його опускати, та раптом побачив святу свою матір. Збичоване тіло, запечена кров та сили нові в материнській любові знайшов.
Чи правда, матусю, що серце Марії так сильно боліло, як тіло Ісуса?
Так, мій синочку, правда то є. Марія за сина віддала б життя своє.
А наша сусідка, тітка Наталка, віддала синочка в будинок малятко. Як сумно, матусю, що в того хлоп'яти в сиротинці не буде ні мами, ні татка.